8 грудня 1991 року у Білов'язькій пущі Борис Єльцин від імені Росії, Станіслав Шушкевич від імені Білорусі та Леонід Кравчук від імені України розпустили радянський союз і проголосили утворення співдружності незалежних держав. Початок для молодої держави був нелегким. Промисловість України структурно пов'язана з промисловістю інших республік, паралізувалася. Зупинилися підприємства, що працювали на потреби армії. Багато людей втратили роботу. Центральный банк у Москвы припинив нацелати карбованцы. Ельцинская Россия объявляет о начале рыночных реформ и отказывается от государственного контроля за ценами. Украине, которая имела единую северной соседкой денежную единицу, рубль, также приходится отпустить цены в свободное плавание. Желая изменить ситуацию, официальный Киев принимает решение ввести с 10 января временную национальную валюту купона карбованцы. До апреля в стране еще ходят советские рубли. Их используют для оплаты услуг. Купонами розчитувалися исключительно за продовольственні промишлені товари. Не було реальної маси карбованців, купона карбованці і був тим тимчасовим кроком, який потрібно було ввести, щоб виконувати хоча б одну функцію розрахункову. Не на громадження, не в обмінні валюти, не золоті там якісь резерви, а одну розрахункову функцію. Впрочем, остановить рост цен введением купонов не удается. Многие продукты за год дорожают в десятки раз. Однако высокая стоимость еще не гарантирует наличие товаров в магазинах. Украинская экономика получает от России еще один удар. Москва требует платить за энергоносители по мировым ценам. Подорожавшая газа бензина, а также разрыв экономических связей, все это приводит к остановке многих заводов и фабрик. В стране начались регулярные задержки зарплаты и массовое сокращение. Оставшись без работы, инженеры, учителя и рабочие в срочном порядке осваивают новую профессию торговца и новый вид транспорта кравчучку, названную в честь первого президента. Я уважаю, что те, кто выкористал по справжнему кравчучку, сейчас мают великий бизнес. То, что не производят отечественные заводы и фабрики, начинают привозить из-за границы. Страна превращается в огромный базар. Меркурий, республиканский стадион, был заполнен людьми каждый день. Если не проводили соревнования, то торговали со столиков, с рук и земли. Евьянка Дизева Корчук пришла сюда после сокращения в конструкторском бюро завода Искра, где работала старшим техником. Открылся стадион, разрешили торговать, и я решила помочь бюджету семьи. Психологически было очень сложно себя перестроить. Вот, поэтому я простояла некоторое время, вообще боялась от открыть сумку. Если видела, не дай бог, каких-то знакомых, было стыдно, пряталась за соседей. А за торговлей Лидия все же постигла, отправляя сначала за товаром в Москву, позже в Турцию и Польшу. Тогда же, рассказывает Лидия, ей впервые пришлось столкнуться с рэкетом. Бретоголовые парни спортивного телосложения в черных кожаных куртках собирали с рыночных торговцев не только ежедневную мзду, но и распределяли то, где будет стоять. В 92-м вспоминает генерал-майор милиции в отставке. Банды Рикетиров еще не имели оружия, были довольно мелкими и разрозненными. Но сферы влияния в Киеве уже поделили. Столичные пытались подмять под себя и область. Бороться с ними милиции было сложно, говорит Иван Прошковский. Отсутствовала необходимая правовая база. К тому же, запуганные до смерти люди боялись жаловаться на вымогателей. Если они сначала забирали деньги, ценности, товары, то потом, оформившись, Сцементировавшись, начинали забирать жизни людей. Ми помним преступные группы, з которых по 20, по 30, по 40 человек трупов было за спиной. Сейчас, конечно, многие з них, которые стали живы и которых не закопали, і которых не посадили, которые откупились, стали видными бизнесменами, видными людьми і так далі. Хотя многие из них руки в крові по локоть. И рекетиры и торговцы отдают предпочтение расчетам в долларах. Американская валюта, которую в Советском Союзе видели единицы, ходит наравне с купон-карбованцами. В столице почти на каждом углу появляются обменные пункты. Народ выживает как может, а руководство страны теряется в догадках, что делать дальше. Ответ на этот вопрос должно было дать новое правительство, утвержденное в октябре 92-го. Через две недели после избрания премьером бывший директор Юшмаша Леонид Кучма произносит ставшую уже крылатой фразу «Скажите, что мне строить, и я построю». И требует от парламента чрезвычайных полномочий. Но несмотря на полномочия, запустить реформы в 92-м правительство Кучмы так и не смогло. Влітку люди купували продукти про запас і правильно робили, тому що потім вони почули перше нове слово у цьому році обвал. Хоча насправді це був зліт. Зліт цін на все. Так само росла і зарплата, але придбати за неї хоч щось. Було справжнє випробування. Дайте мені, будь ласка, буханочки хліб. Хліб за один рік подорожчав у 60 разів із 33 карбованців до 2 тисяч. Бар влітку коштував 6 тисяч купонокарбованців. Хоча на чорному ринку давали і всі вісім. В листопаді вже 40 тисяч псевдогрошей. Тисячу відсотків інфляції. Україна поставила світовий рекорд. У жодній країні не було такого зніцінення грошей. Гіперінфляція в 93 двіностотреці це слово прочно входить в лексикон українців. В течії года рост цент заставив рекордну за в'яні незалежності цифру 10 тисяч двісті Ценники в магазинах и на рынках меняли едва ли не каждый день. При этом не поспевающие за инфляцией зарплаты, как правило, задерживали. Можно было утримать, например, зарплату, вот такие пакунок величезные, такие привязанные шворками, такие вот хороший И через два тижня, это за этот вот пакунок, который, в принципе, в тот момент можно было жить месяц, так, то через два тижня ты мог купить пляшку вина за этот пакунок. И так оно было. Нищета вывела людей на улицы, протестуют бюджетники, рабочие предприятия, шахтеры. В, том, власти, плачь, да плачь, плачь, плачь. Плачь. в июне на Донбассе началась крупнейшая стачка, участники которой добивались не только повышения зарплат, но и выдвигали политические требования. Провести референдумы о региональной автономии, о доверии советам всех уровней и президенту Леониду Кравчуку. Они считали так, что этот хлопец в политику заигрался, совершенно не смотрит за то, как внизу народ живет. Ну или просим, между собой там делят, а нам не то вот, Если мы его уберем, Придут нової, возможно, що тисні Верховна Рада голосує за проведення досрочних парламентських і президентських виборів. Я не хотів, щоб люди думали, що я тримаюсь за владу за будь-що, аби тільки сидіти в кріслі. А страху перед тим, що в Україні можуть статися якісь колізії, революційні, і що я швидко пішов на дострокові вибори, у мене не було. Леонід Кравчук у віни з себя за кризис в 93-м не знімає, але аналізуючи його причини, утверджує, що це була неізбіжна реакція економіки на розрив зв'язків, связей, сложившихся в Советському Союзі. Завершеним виробництвом в Україні, тобто продукція завершена, яку можна брати і вживати, було тільки 20%. 80% це була продукція, яка завершувалась виробництвом. В Росії, в Казахстані, в Узбекистані. І тому, коли ми стали під знамену будівництва власної економіки, то ці зв'язки розірвалися. Однак Віктор Пінзенек, в то время віцепрем'єр, уверяет, гіперинфляцію спровоцировали главным образом ніпрофесіональне рішення парламента і Кабміна. На жаль, до достатньої кількості людей, які могли зупинити прагнення жити за рахунок коштів, яких немає. Було б замало. І тому переважали сили, які на проблеми реагували дуже просто. Немає грошей. Надрукує Національний банк України. Саме ця причина жодних інших причин для такої високої інфляції не було. В 93-му в Україну прийшла мобільна зв'язка. Вот такую трубку могли себе позволить либо очень богатые, либо высокопоставленные люди. Стоила она до 2000 долларов, плюс еще 500 плата. Это при том, что в тот год средняя зарплата по стране была 17 долларов в месяц. Первый звонок по сотовой связи сделал президент Леонид Кравчук, украинскому послу в Германию. Эти кадры показали по национальному телевидению, и за чудом техники потянулись состоятельные украинцы. К концу года в Киеве было 540 абонентов. К тому времени становится очевидно, жизнь в Киеве и в остальной Украине все больше отличается. В столице удается избежать беды, постигшей в 93-м большую часть страны, так называемых веерных отключений электричества. Из-за массовых неплатежей целые села и микрорайоны городов по несколько часов сидели без света. И если обуздать инфляцию Украина смогла уже к 96-му, то справиться с энергетическим кризисом ей удалось только в 2001-м. У 1994 році в атмосфері суспільної напруги і політичної кризи відбулися позачергові президентські вибори. Переміг на них Леонід Данилович Кучма, який перебував на цьому посту дві каденції. У 95-му році кожен громадянин отримав матеріалізоване право на частинку державного майна. На руки почали видавати майнові приватизаційні сертифікати вартістю 1 мільйон 50 тисяч карбованців. Сертифікати придумали ще у 92-му році, і тоді частку кожного громадянина у державному майні оцінили у понад 54 тисячі доларів. На момент видачі у 95-му ця частка коштувала уже 6 доларів. Саме у стільки умовних одиниць можна було Перевести зазначений у ПМСі мільйон карбованців. А ті, хто працювали на менших підприємствах, вони мали шанси тільки вкласти свої сертифікати в інвестиційні компанії або продати їх перекупникам. Я пригадую, навіть на вулицях стояли люди, в яких в яких були такі таблички, написано Куплю сертифікати, і дописано 10 доларів. Інвестфонди міняли ваучери громадян на обіцянки дивідендів від приватизованих фактично задурно підприємств. Нових власників підприємствам успішно знайшли. А от для власників ваучерів ця приватизація провалилася. Володимир Михалик, у 95-му, музичний редактор і ведучий однієї з львівських радіостанцій, каже: ніхто ніяких дивідентів не отримував тоді і не отримує зараз. Таким чином з'явилися молоді, багаті, заможні люди, які були власниками заводів, газет і пароходів. А ми так і лишилися без тих сертифікатів і не знаємо навіть, де їхні сліди поділися. У травні українські гроші встановили абсолютний рекорд за кількістю нулів на банкноті. Нацбанк запровадив у обіг купюру номіналом Мільйон карбованців. З одного боку, пам'ятник Шевченкові у Києві на звороті будинок Київського національного університету імені Шевченка. Середня зарплата Україні близько 7 мільйонів карбованців. За один гектар платять 2 мільйони грошима, 300 кілограм зерна, 20 кілограм сахару і 10 кілограм олії. Усі чекали гривні. Президент Кучма обіцяв: вона з'явиться восени. Нову українську валюту цього року дійсно друкували, але у гаманці громадян вона потрапила лише за рік. Трував українцям 96-й було припинення інфляції. У квітні вона становила всього 2% відносно попереднього місяця. Відтак, 25 серпня 1996 року, у засобах масової інформації оголосили указ президента України Леоніда Кучми про грошову реформу в Україні. Перша гривня е, друкувалася різними способами в різних країнах без е, е, ну, належної відкритості, скажімо, певні таємничості. Вона вже була в другому році, а в третьому вже була необхідна маса, але її не запускали. Тому що якби її запустили, вона б загинула так, як загинув український карбований. З 2 вересня 1996 дев'ятсот гривню ввели в обіг за мільйон карбованців дають 10 гривень. Упродовж двох тижнів нова грошова одиниця замінила стару. До речі, дуже вчасно, бо купони уже зносилися. У 96-му українську гривню обмінювали з розрахунку 2 гривні за долар, і такий курс берігся до 98-го. українські гривні так денежні єдиниці називалися ще в Київській Русі тисячу років назад. Потом в Українской Народной початку 20-го віку. Появляються і монети, копейки. Власти вважають, що інфляція становлена, і время вводить купюри напечатані ще 4 года назад в Канаді. Внешні перші гривні в сучасній історії напоминають долар з портретом знаменательної личности в центрі. С годами гривня меняет лицо, все более походя на валюту Евросоюза. Эти деньги приходят на смену своеобразному финансовому суррогату – купонам. Их меняют 100 тысяч карбованцев на одну гривню. Граждане воспринимают денежную реформу благосклонно. В магазинах почти советские ценники. Хлеб вновь стоит копейки. За 15 лет гривня дважды существенно девальвирует против американского доллара, снижается в цене на 500%. Печать тимчасовості не дозволяла купонам виконувати функції заощадження. А без заощаджень немає інвестицій, аби не з інвестицій немає розвитку. На гривні така печать не висіла, тому цей крок надзвичайно важливий був для майбутнього виходу України з країни. Тонкая бумажная полоска 16 на 2 сантиметра на горлышках бутылок и пачек с табаком. В 1996 в стране впервые появились украинские акцизные марки на алкоголь и сигареты. Первая марка, хотя и не неказиста на вид, двухцветная, с гербом, номером и кодом, наносит сокрушительный удар по производству фальсификата и помогает наполнять госбюджет. 28 травня 96 року прем'єр-міністром України затвердили тодішнього лідера Дніпропетровського клану Павла Лазаренка. Українці освоїли нове слово, олігарх, прийшовши из Росії, обозначало новую касту хозяев жизни. Они беруть под контроль сразу и бизнес, и политику. Как пишут газеты, того времени процветает государственный капитализм. Главный герой Павел Лазаренко. Он прийшов во власть в Киеве ще при премьерстве Евгения Марчука и сразу же перебрал на себя самые денежные. Жне направлення прославився на весь світ газовим скандалом. У період, коли він очолював кабмін, ціни на російський газ стрімко зросли. Українські підприємства потрапили у повну залежність від газової корпорації, президентом якої була Тимошенко. До кінця року могутність Лазаренка досягла Зеніту. Українцям видавалося, що він впливовіший ніж сам президент Кучма. Однак, уже через два роки генпрокуратура порушила кримінальну справу проти Лазаренка за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. А правосуддя Швейцарії засудило його до ув'язнення за відмивання грошей у банках Швейцарії. 99-му з експрем'єра зняли депутатську недоторканність. Щоправда, тиждень перед тим він таки встиг виїхати з України до США, де й сьогодні відбуває ув'язнення. В 1998 Украина вступила внешне благополучно. Доходы украинцы уросли, люди стали чаще покупать автомобили и недвижимость. Это был период активного развития бизнеса, вспоминает киевлянин Анатолий Белый. В то время у него был собственный столярный цех, вот здесь, на первом этаже нынешнего офисного центра. Доходы приумножались до августа, рассказывает Анатолий, а в сентябре, буквально за считанные недели, он остался у разбитого корыта. 17 серпня цього року у Росії вибухнула фінансова криза, і уряд оголосив дефолт. В Україні дефолту ніхто не оголошував, але в умовах економічної нестабільності східного сусіда в Україні починають рятувати власну економіку непопулярними методами. Нацбанк моментально забороняє банкам видавати кредити. Та вільно продавати валюту імпортером. Гривня знецінилась на 60%. У пунктах обміну валюти самої валюти немає. Долар подорожчав удвічі до 5 гривень. Закази впали к нулю, людей не було, оренда подорожала, матеріал подорожав, заказів немає, кредит віддавати нечим. Пішлось бізнес закрити. распродать, что осталось, погасить как-то хоть частично. Доходы отечественного бизнеса упали, и в госбюджет Украины стало поступать меньше налогов. А деньги были необходимы стране как воздух. Правительству нужно было возвращать долги. Кредиторы Украины согласились подождать. Благодаря этому страна избежала дефолта. Но без потерь все равно не обошлось. Денег не хватало ни на зарплаты, ни на пенсии, и уж тем более на удержание курса гривны. Поэтому власти решили девальвировать национальную валюту. Если в августе один доллар можно было купить за две гривны, то уже через месяц, в сентябре, один американский доллар стоил 5 гривен. Жертвой обвала гривны стал один из крупнейших банков страны – Украина. Количество его клиентов достигало 2 миллионов. После курсового скачка вкладчики стали массово забирать депозиты, а должники перестали возвращать кредиты. Но обесценивание национальной валюты в два с половиной раза в конечном итоге сыграло положительную роль. Впрочем, ощутили это украинцы не сразу. Девальвация сделала ликвальную справа. Тому що відразу ну, вона різко подорожчала імпорт, призвела до подорожчання імпортних товарів і дуже зросла ефективність експорту. Український виробник набив по по гарний правильний вислів по морді імпортного виробника. Наприкінці року загострилася енергетична криза і зменшили ліміт електропостачання через аварійну зупинку реактора на чаес. Відтак звичні уже графіки відімкнень розширилися у часі. У так звані години максимуму з 8 до 10 ранку та з 18 до двадцятої радили не лише не вмикати електроприладів у квартирах, але й взагалі не заходити до ліфтів, щоб не просидіти там наступні кілька годин. Люди пристосувалися до того. Е, люди знали, що можуть не їздити трамваї чи тролейбуси. Тобто, кожен знав, що, кра, що краще йти е, додому пішки, аніж їхати в ліфті, бо можна було сісти в ліфт і сидіти в тому ліфті дуже довго. Так? Е, вже прийшовши додому, то можна було запалити свічки, а створити романтичну ситуацію, знайшовши якийсь позитив в тому відключенні світла. Е, складно було. Проблеми з енергією були не лише у транспортників. 5 грудня 2000 року через неполадки в системі захисту довелося зупинити реактор третього енергоблока Чорнобильської АЕС. Потім його запустили на 5% потужності. А 15 грудня о 13 годині і 17 хвилин глава держави зі столичного палацу Україна віддав команду про повну зупинку роботи реактора. У каналах Євробачення глядачі в прямому ефірі спостерігали за поворотом ключа, який зупиняє третій реактор назавжди. Чорнобильська АЕС припинила генерацію електроенергії. Країнам заходу консервація мирного атому в Україні обійшлася у понад мільярд євро. Сьогодні Україна збирає гроші на додатковий саркофаг і сховище відпрацьованого ядерного палива. На це необхідно 740 мільярдів євро і 4 роки. А повне закриття ЧАЕС займе майже 100 років. Україна вперше входить на хвилі економічного зростання. Збільшується промислове виробництво. Гривня стабільна як ніколи. А підприємство нарешті виплатили своїм працівникам кількарічну заборгованість із зарплати. У 2000-му офіційна середня зарплата становила 230 гривень. За ці гроші можна було купити 143 буханки хліба або 28 кілограмів свинини, або ж 46 пляшок горілки чи 104 літри бензину. Також он ей можна зарплату и можно было майже тричі оплатити квартплату и коммунальные послуги. за годы независимости переписи населения украинцы узнали, что их уже не 52 миллиона, а 48 с половиной, что женщин больше, чем мужчин, что треть населения считает своим родным русский язык.